Правдивістю, неподібним ліризмом, почуттям поваги до людини пройняті й усі інші образки, образки й новели Михайла Коломійця. Найчастіше в полі зору автора людина зі зраненим серцем, обділена долею, але з е, прекрасною душею, як у тієї сусідки, делікатної вродливої жінки, яка подарувала бездоганному хлопцеві фотоапарат, щоб він міг фіксувати все, що за віконним склом, небо і хмаринки, які, мов дивні птахи, манили юнака в дивний світ науки. Та він не пішов, не мав ніг. З великою любов'ю Коломієць змальовує образ сільського хлопчини, який не має матеріальних статків, часом і необхідних речей, але має добру душу, допитливий розум, здатність прийти на допомогу. Тут чітко проглядаються елементи автобіографізму. Дитинства хліб діркуватий, живи, Подолянко, Мармуляда. Обрамленнями, образним словом, промовистими деталями діркуватий хліб дитинства, розлатані струни скрипки, вкрадені нові чоботи, біла, як сніг фата, рай оборіг та інше. Коломієць уміє виокремити найголовніше, акцентувати на тому, що сховане від людських очей. Саме цим і цікаві його твори, які зібрані в книжці. Михайло розумів, шанував поетичне слово, умів насолоджуватися свіжим образом, неординарною метафоричною фразою, цікавим порівнянням. Писав вірші й сам, власне, починав з них свою літературну творчість, але ніколи не надавав цьому великого значення. Віршовані рядки, які збереглися в його архіві, такі ж щирі й безпосередні, як його прозові твори. У них частиночка душі й думка, яка шука дороги до людини, мрії про сонячну днину, дороге й рідне село, на яке ліричний герой хоче глянути знов, як на яблуню, вистиглу в саду, бо безмірно тужить за ним юнак, перебуваючи на військовій службі в далекому краї. Ліричний герой Михайлових поезій шукає дорогу до щастя, ключі, які відкривають рай. Він хоче храм збудувати чистоти і краси, безмежно радіє, що живе, і закликає вірити своїм очам, сонцю, зорям, веснам, тим, що ще прийдуть.
Здається, звичайні слова, а вони хвилюють душу, резонують з нашими думками і мріями. Михайлові Коломійцеві належить і низка публіцистичних статей. У них розкрито сторінки українського відродження кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого століття. Описані цікаві факти про життя відомих людей Калущини, Степана Бандери, Івана Куровця. Свої матеріали він часто підписував псевдонімами, псевдонімами Кельт, Михайло Смоляр, Михайло Васильчук. Просвітяни Калущини ініціювали встановлення меморіальної дошки на стіні будинку в місті Калуші, де мешкав краєзнавець. Відповідний проєкт у дві тисячі сімнадцятому році розробило Калуське міськрайонне об'єднання просвіти, голова Леся Кирилович. А міська рада затвердила його фінансування. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року відкрили меморіальну дошку Михайлові Коломійцеві, робота скульптора Ігоря Семака. Калуська просвіта подала до міської ради ще один проєкт, на цей раз щодо видання книжки про Михайла Коломійця «Світ за моїм вікном». Я була редакторкою-порядницею цього видання. У дві тисячі дев'ятнадцятому році книжка про великого правдолюба, працелюба, патріота українця, талановитого журналіста, письменника, краєзнавця побачила світ. Так, друзі, рубрика «Незабутні», сьома сторіночка до сімдесятирічного ювілею Михайла Коломійця. Ми продовжуємо вже середина часопису «Слово просвіти». Бачимо восьму сторіночку, де є рубрика «Суспільство». Як на мене, Україна вже до того ж дуже давно є частиною європейської цивілізації. Крістоф Шоман. Виживе Україна, виживе Європа і демократичний світ. Наш співрозмовник Крістоф Шоман, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Відомий французький письменник, науковець і громадський діяч, доктор педагогічних наук, перебуває на викладацькій і видавничій роботі, яку поєднує з композиторською, письменницькою та виконавською творчістю. Керує видавництвом Крістофа Шомана та виконує обов'язки віце-президента спілки видавців Нормандії. За його літературною редакцією французькою мовою опубліковано низку українських авторів, зокрема в перекладі Дмитра Чистяка «Антологію української поезії дев'ятнадцятого-двадцять першого століть», «Сонячні кларнети», а також оновлений двотомний нарис історії українського народу Грушевського які здобули численні відгуки читачів, презентувалися на французькому та бельгійському телебаченні, на радіо Франс Кюльтюр, у провідній, у провідній бельгійській Ле Суар, французькій Уест Франс, швейцарській Ліберте пресі та численних літературно-мистецьких заходах, зокрема в Страсбурзькому університеті. На підтримку України розпочато переклад цих знакових книжок італійською, албанською та іншими мовами. Нині ж до друку готується антологія української літератури одинадцятого-дев'ятнадцятого століть і низка інших видань. Дмитро Чистяк. Любий Крістофе, щиро дякую за підтримку міжнародних проєктів Національної спілки письменників України, за солідарність із українським народом і радий вітати з новою нагородою – медаллю за жертовність і любов до України Української православної церкви Київського патріархату. Як виникла ідея публікувати українських авторів у вашому видавництві? Крістоф Шоман. Загалом завжди цікавився довколишнім світом і людьми, тому здебільшого був прихильним до чужинецьких проєктів, хоча для мене вони геть не чужинецькі, а органічні частки великої панорами людства. До вподоби мені й публікація двомовних книжок із оригіналом і перекладом, аби франкомовний читач міг збагнути не лише смисл твору, але й відчути музичність першоджерела. Ось чому, коли ви звернулися через одного з наших авторів, паризького палеографа, до мене, відразу ж погодився на публікацію вашої поетичної збірки саме у двомовному форматі. Таким чином, на надсадний сад Вергер і Насоуві вийшов у світ дві тисячі дванадцятого року і став першою ластівкою з майбутньої серії видань української літератури. Дмитро Чистяк. А далі моє. Поле вечірнє і ранкове дві тисячі тринадцятий про трагедію Голодомору за мотивами творів Павла Тичини і вибраний Ігоря Павлюка «Поліська магма». Аж ось, від початку збройної агресії, попри уривчастий зв'язок через бомбардування, ви надрукували антологію української поезії «Сонячні кларнети» і оновлене видання нарису історії українського народу академіка Михайла Грушевського у двох томах. Чи зможуть зацікавити ці книжки франкомовного читача і чи маєте вже відгуки про них?
Мусимо відзначити, що саме драматичні події в Україні привернули увагу французької публіки до знедоленої країни, її народу, її культури і письменництва, зокрема. Звісно, французький народ, який давно всім серцем уболіває за мир і демократію та ненавидить війну і диктатуру, глибоко вражений і розчулений цією боротьбою, а тому, будучи прихильником гуманістичних ідеалів, франкомовний читач із щирим інтересом ставиться до української культури. Добре було би, щоб це зацікавлення протривало довше за новинну хроніку. Хай там як, а наші видання не раз представлялись, представлялися на літературно-мистецьких заходах і скрізь їх приймали дуже тепло і щиро. Російська, Дмитро Чистяк. Російська агресія круто змінила наше життя. Деякі фахівці кажуть навіть про геноцид української цивілізації. Яке сприйняття війни в Україні у французькому суспільстві й у літературних колах зокрема? Крістоф. Під час презентації турів, спілкуючись із друзями-письменниками, зауважив, що не лише у слов'янських країнах до французької мови і літератури ставляться з глибокою повагою, а й, франц... а й французам дуже близькі слов'янські культури, зокрема красне письменство, музика і малярство, адже відчуваємо це наші кузени. Може, через пристрасний, а водночас сентиментально-ностальгійний відтінок наших культур. Хай там як, агресія російського диктатора проти українського народу сильно травмувала французьку громадськість, адже французи прихильно ставилися і до України, і до Росії, тож їх глибоко вразив напад нащадків царського режиму на мирних сусідів. Таке враження, що слов'янська спільність, спільність духовна і культурна нищиться, що один із наших кузенів хоче вбити свого брата, тож нашого кузена, також нашого кузена. У нашій родині братовбивство, до того ж безпідставне, божевільне, неприйнятне, гнітюче враження через усе це шаленство, нікчемство і гидкість. Як узагалі державець, зрадивши чи зненавидівши свій народ, адже послав на смерть десятки тисяч російських синів, може прагнути знищити націю чи не найближчу до своєї. Для нас це незрозуміле, неприйнятне божевілля, ледь не самогубство. Саме так сприймають у Франції цю безпідставну війну. І, звісно, французи захоплюються силою, витримкою, шляхетністю українців і постаттю президента, який ризикував життям, але не полишив управління державою, як на те сподівався ворог. Дмитро Чистяк. Ваша підтримка української культури та Перекладних проєктів для нас безцінна. Чого можна чекати в цій царині найближчим час, часом? Крістоф. Все це дуже люб'язно, але насправді просто люблю, роблю свою, свою справу, віддаюся давньому захопленню, кортить поширювати те, що здається вартим поширення. Залишаються відкритими до пропозицій, які сприйма... сприятимуть ширшому розголосу української літератури й історії серед франкомовних читачів. Приміром, поряд із антологією «Сонячні кларнети» планую надрукувати двомовне видання найцікавіших віршів про кохання з української творчої спадщини. Дмитро Чистяк. Чи могли б ви прорекомендувати сучасних франкомовних авторів для представлення українській читацькій аудиторії? Крістоф. До мене, як до видавця, майже щодня потрапляють нові рукописи, та й кілька десятків книжок виходять у світ щороку. Тому, на превеликий жаль, не маю досить часу для відстежування усіх новинок у книгарнях, а втім, шануючи своїх авторів, адже відкриття цікавого твору неабияка втіха впродовж років, і ця втіха не вичахає. Часто дивуюся тим авторам, котрих нині відзначають престижними преміями чи вихваляють у ЗМІ, адже зсередини знаю французьку книжкову промисловість, що має спро... спродати певну кількість видань для виживання, для забезпечення справжньої армії працівників фабрики авторів, яких підносять свої критики у медіа, хоча більшість таких імен, напевне, забудеться за десять-двадцять років. Мені для втішання е, справжньої французької літератури досить відкрити сторінки майстрів минувшини, адже вимогливість яких отих писань досі не перевершили та криниця незгл... незглибима ті скарби світові. Маю на оці, Фло, на, маю на оці Флобера, Гюго, Бальзака, Золя. Цих авторів завжди радо читаю, перечитую. Французька мова, словник, синтаксис, невичерпні мовні глибини – все там.